Доброго дня, любі друзі. В минулому відео я, мабуть, вас трохи ввів в оману. Я перепутав трохи два сорта Пріція і Рубіста. Ось Пріція поспіла. Сьогодні у нас 18 червня. Ось такі сорти, вона вже м'яка, вже починає падати. І ось, дай Боже, щоб не було пересорту, Рубіста. Ось вона така. Повинна поспівати трошки пізніше, мабуть. Ось, дивіться, що я вам хочу сказати за Пріцію. Дуже ароматна і в максимальному своєму созріванні. Ось дивіться. Вона дуже загрузочка є, це дерево двохрічне. Двохрічне. Не можу побороти ніяк свою жадність. Ось дивіться. Ну, скажімо так, майже виспіла. Дуже гарна на сонці, переливається і ароматна. Що я можу сказати? Читаю, деякі люди кажуть, що Пріція трохи кислувата. Я можу сказати, коли вона в максимальній своїй спілості, в неї дуже гарний гармонічний смак. Кисло-солодкий, тобто, о, ще одна впала. Коротше, коли вона виспіла, вона вже має свій неперевершений чудовий смак. Що я хочу сказати? Зараз покажу вам ще один сорт, може і не один навіть. Ось сорт Цунамі висить, ось загрузка. Шикарна загрузка. Дивіться, вона обліплена. Я не нормував їх.
Сергія Мансукова.
Тут ось вона привиті персики в мене, абрикоси. Ще зелені рідні. Ось персики. Ну і ще є прививочка. Дивіться, вона знаходиться в тіні. І ось мені в цій же самій місцині поспіває на прививці такий сорт, як Вандеркот. Прикольний сорт, але зараз спробую сфокусуватись.
Дивіться, розмір, в принципі, трошки більший. Якби він був на сонці, то, мабуть, мав би такий самий розмір. Тобто вже поспів би. Ну, так само, як і цунамі. Зараз я вам покажу, що всередині пріції. Ось покажу пін-код, загрузку його. І ось дивіться, як висить загрузка. Ну, тобто, і ще це не його максимальний розмір. Зараз покажу, що внутрі пріції. Ось зважимо. Ну, як я казав, десь 44, десь 50 грам. 40 грам, ну десь до 50 грам, ну це дворічне дерево, так що тут загрузка. І що я хочу сказати, дивіться, кісточка відділяється.
Можна я попробую? Ні, попробую.
Пробуй. Дуже сочна,
М.
ароматна. Дитина подобається їй.
Сочно капає.
Да, сочно. Ну, скажімо так, особливості сорту: є трохи кислоти, але й цукру тут, в принципі, на сонці вистачає.
Клас.
Так що на сонці, в принципі, можна вирощувати сміло.